Вітаю вас на каналі Charabashka. Це канал про ножі і навколо ножову тему. Сьогодні у мене на обслуговуванні ніж бренду M-TAC з назвою Type шість. Загострю, почищу від крапок іржі і в процесі розповім вам його технічні характеристики і своє враження. Приємного вам перегляду. M-ТАК – український бренд тактичного одягу, заснований у дві тисячі чотирнадцятому році. Крім одягу, бренд виготовляє інше військове екіпірування. Цей ножик, на жаль, втратив кліпсу. Гляньте, як вифрезеровані лайнери для зменшення ваги ножа, при цьому збереженні максимальної міцності. Я вже його вимив водою з милом і висушив. M-TAC Type шість – легкий складний ніж. Фліп у нього такий собі. Осьовий гвинт не перетягнутий, але шарик детенту на замку треться по лезу, і тому клинок не фліпує. Приходиться робити такий інерційний рух рукою, щоб лезо вистрелило. На осьовому стоять підшипники. Клинок виготовлений з хромистої нержавіючої сталі п'ять хром п'ятнадцять молібден. Але, як ви вже, мабуть, помітили, в даного екземпляра є маленькі точки іржі в місці нанесення гравіювання. На лезі ближче до вістря присутнє пошкодження ріжучої крайки. Не надто велике, але помітне. Я б відніс дану модель до ножів ломиків, так як він досить масивний, грубо зведений, спуски з однієї третьої. Досить такий м'язистий екземпляр. Гостритиму за допомогою бруска електрокорунду на триста двадцять гріт. п'ять хром п'ятнадцять молібден досить м'яка сталь, і електрокорундом швидко знімлю пошкодження на ріжучій крайці. Лезо фіксую, бруском воджу на зерно до ріжучої крайки. Стараюсь тримати одинаковий кут загострення. Періодично візуально контролюю процес зняття металу на ріжучій крайці. Брусок змочую у воді. Довжина клинка тут дев'ять сантиметрів. Загальна довжина ножа становить двадцять з половиною сантиметрів. Товщина леза три міліметри. Матеріал руків'я джі десять. Руків'я зручне, достатньо масивне. Як на мене, то могло б бути на декілька міліметрів тоньше. Хоча це питання смаку. В моїй середній за розміром руці дане руків'я відчувається як досить велике.
Раніше я вже згадував про те, що ніж не хоче фліпувати через тертя шарика детенту об клинок. Цей негаразд вдалося виправити, бризнувши змазкою В Д сорок. Мастило потрапило на підшипник і на п'яту леза. Фліп запрацював як по маслу. Ніяких додаткових інерційних рухів більше не потрібно. Замок тут liner lock. Для мене один з найзручніших замків для однорукого закривання. Плавник великий, зручний, з акуратно знятими фасками. Взагалі слюсарні роботи на ножі гарно виконані. Немає гострих кутів, які розривають одяг. Мене дивує інше. Чому поставили сталь п'ять хром п'ятнадцять молібден на клинок? Як на мене, то цей ніж по рівню виконання заслуговує на кращу сталь, але маємо те, що маємо. Бруском електрокорунду пошкодження на ріжучій крайці зняв. Підводи зробив максимально одинакові. Переходжу на планку з алмазом в тисячу гріт. Так само змочую планку. Надлишок знятого металу змиваю з поверхні алмазу, з самого ножа. Рухаю абразивною поверхнею і в напрямку ріжучої крайки, і одночасно перпендикулярно до леза. Так рівномірніше зношується алмазна планка. Періодично її розвертаю то написом тисячу гріт від себе, то написом тисячу гріт на себе. Так виробіток на алмазній поверхні получається плавніший. Настав час вивести крапки іржі з леза. Прийшла до мене собака. Хоче покрасуватись в кадрі. Я не проти, а ви? На шматок шкіри наніс пасту гої. Ну а далі стандартна процедура. Тру, тру і ще раз тру.
Мабуть, лазер пошкодив захисний шар, тому крапки і з'явилися на гравіюванні. Все відчистив. Напис сяє. Я задоволений. Собака заснула. А я переходжу до полірування ріжучої крайки на шкірі з пастою Гої. Тут є напрямок руху за шерстю і проти шерсті. Позначки допомагають мені не переплутати. При поліруванні на шкірі важливо завжди йти за шерстю, в моєму випадку в напрямку стрілки або на червону крапку. Важливо не притискати, вести лезо акуратно. Як правило, я розділяю клинок на дві частини – носик леза і основу леза. Проводжу по п'ятдесят разів на одну сторону, окремо для основи і п'ятдесят разів окремо для носика леза. Перевертаю брусок з шкірою, розвертаю ніж на іншу сторону і так само проводжу по п'ятдесят разів на кожну частину клинка. Після цього стараюсь зробити двадцять-тридцять протяжок по всій довжині леза. Тоді роблю контрольний огляд. Якщо є можливість, роблю такий же підхід ще раз, по п'ятдесят протяжок на кожну частину леза і по двадцять-тридцять по всій довжині. Як правило, цього вистачає. Іржі вже немає. Ріжуча крайка рівна, блискуча. Настав час протестити ніж на бриття і різ. Ось так збриває волосся. Якщо у вас залишились запитання, то в коментарях я із задоволенням вам відповім. Ось так Type шість ріже папір. Від вас лайк і підписка, від мене нове відео.
Дякую вам за перегляд.